Усім привіт! Сьогодні 18 квітня 2025 року. Ми з вами знаходимося в місті Києві, на лівому березі Дніпра, де компанія «Автомагістраль-Південь» реконструює автомобільний шляхопровід біля станції метро «Дарниця» на перетині Броварського проспекту та вулиці Будівельників. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві, лівий берег, перетин Броварського проспекту та вулиці Будівельників, біля станції метро «Дарниця». В попередньому огляді ми з вами аж в двох частинах дивилися, як демонтували балки з останнього третього прогону старого шляхопроводу, який був розташований над діючою лінією київського метрополітену. Для цього спочатку на 2 доби перекрили рух метро, але хлопці встигли зробити все так швидко, що вже за добу рух відновили. Цей огляд я вже за традицією розпочинаю біля нульової устійної опори вже нового шляхопроводу з боку парку «Перемога». Але на цій частині майданчика частина огляду в нас буде коротенькою, тому що я бачу, що тут не дуже багато що змінилося за ці 2 тижні. Але натомість вже за лінією метро я навіть звідси можу помітити суттєві зміни. Отже, що ми на сьогодні маємо на устійній опорі, я вам вже показував забетоновану нову ригельну насадку. Бачу, що її загідроізолювали і готуються засипати з цього боку піском. В цілому насадка не дуже помінялася, тобто вже тоді ми бачили каркас під шафну стінку. Каркаси під підферники ще не готові, а лише є випуски арматури, які бетонувалися разом з насадкою. З цього боку я вам вже показував каркас на відкрилок опори, з цього боку каркасу не було, його дов'язали. Обійшовши опору з іншого боку, бачимо, що і тут мало що змінилося. На місці рештки старої устійної опори, на місці укіс, на місці підпірна стінка, на місці проміжна опора номер 1 старого шляхопроводу, а також проміжна опора номер 2, яка частково заходить на територію київського метрополітену. Але бачу, що там, де в нас має незабаром з'явитися нова проміжна опора номер 1 за проектом нового шляхопроводу, там з'явилося щось схоже на шпунт.
Із цікавого, що в нас на цій частині майданчика маємо, це бачимо, що привезли вже 4 залізобетонні несні елементи для нових сходів. Я вам розповідав, що новий шляхопровід буде вищим за старий, відповідно буде досипатися з одного та іншого боку під'їзний насип. І тому ті сходи, що десь існували, а десь не існували на цьому шляхопроводі, вони будуть розібрані і наново перероблені. Оце для них вже почали підвозити деталі. Я не можу стверджувати напевно, але роздивляючись на конфігурацію цих елементів, схоже, що два з них будуть повністю забезпечувати собою по довжині несну конструкцію сходів на цьому боці насипу, а решта два на тому боці. Нагадаю, що до початку реконструкції у нас з боку парку Перемога були функціональні сходи обабіч насипу, і вони будуть відновлені після реконструкції вже в новому конструктиві. Що ж стосується протилежної сторони Броварського проспекту та лінії метро, то знов-таки на момент початку реконструкції в нас там діючих сходів жодних не було. Але якщо вірити тому, що мені писали у коментарях місцеві мешканці, то колись, так само як і з цього боку, там були сходи на обидва боки насипу. Потім ті сходи, що в нас йшли до скверу, їх намагалися ремонтувати капітально, але щось там справа не завершилася успіхом, тобто демонтували лише сходові марші, залишили опори і на цьому все покинули. Що ж стосується іншої сторони, то там збудували торгівельний центр, захопили частково територію, яка раніше була перед насипом, зробили там підпірну стінку, і для сходів там просто і місця вже немає, і ними нема куди опускатися, тому що це службова територія торгівельного центру. Відповідно, з того боку у нас нічого відновлюватися по сходах не буде. Що ж стосується цієї сторони до скверу, то була попередня інформація, що начебто їх мають теж відновити ці сходи, але це дуже неточно, тому я ще ближче до завершення цих робіт буду це з'ясовувати. Ну і щоб убезпечити себе від позову з боку власників цього торгівельного центру, я хочу зауважити, що словосполучення «захопили часткову територію» я вжив виключно у фізичному сенсі. Тобто малося на увазі, що там була територія під насипом, якась територія під доріжку, щоб з цих сходів можна було опуститися і йти далі. І під час будівництва ці шматочки були відгризеними. Але я в жодному випадку не мав на увазі якесь самозахоплення незаконне землі.
І в мене немає підстав сумніватися, що все, що там збудовано, воно збудовано законно. І щоб вже завершити з темою сходів, бачимо, що хлопці з автомагістралі «Південь» розібрали сходи, які в нас виходили на бік гідропарку. І зараз вони перебувають приблизно в такому стані, як ми бачили сходи, які опускаються в сквер за лінією метро. На тому боці поки що сходи в нас на місці, тому що ними користуються будівельники. І отам далі, на газоні, де в нас бурили горизонтальні свердловини для того, щоб протягувати електромережі, ми бачимо, що робота ще якась триває. Щоправда, там зараз я нікого не бачу з ремонтників, але бачу, з'явилася величезна розподільча плита якоїсь комутаційної камери. Ну, це не дуже цікаво, я думаю, тому я туди не піду, показувати вам цього не буду. Ми просто зауважили для себе, що така робота там робиться. Далі опускаємося на Броварський проспект для того, щоб зазирнути, що ж в нас відбувається на місці майбутньої першої опори. І у вас, певно, є до мене запитання, а чому досі не прибрали проміжні опори старого шляхопроводу. Але, на жаль, сьогодні я вас розчарую. Я ще ні з ким з керівного складу тут не спілкувався, тому на це в мене немає відповіді. Коли ж запитував про це в простих робочих, то відповідь була, що керівництво поки що не давало команди на демонтаж цих опор. Ну а коли така команда поступить, то розпочнуть їх розбирати. І хочу нагадати, попередньо мені розповідали, як планують це робити. Отже, опори будуть різати на великі шматки за допомогою мотузкової пилки, і потім, що можливо, знімати краном, а що неможливо, ймовірно, будуть завалювати на заздалегідь підготовлені подушки з ґрунту. Як це ми бачили з вами, коли демонтували опори старого шляхопроводу на Новокостянтинівській. Що ж стосується оцієї проміжної опори, яка в нас частково розташована на території метрополітену, то знов-таки попередньо мені казали, що її взагалі не планують повністю розбирати. Справа в тому, що вона стоїть на природному підґрунті, тобто під нею взагалі немає жодних паль, а лише товстелезна, широчезна залізобетонна подушка або підошва. І від осі опори, тобто від паркану метро, вона на обидва боки відходить десь на 4-4,5 метри. Це була одна з причин, і я вам про це казав у попередньому огляді, чому нову опору запроектували саме на цьому місці, а не ближче до паркану, тому що були побоювання, що якщо будуть бурити або ще якісь інші роботи проводити і заторкнуть цю подушку, то це може порушити цілісність конструкції. Все, що тоді було над лінією метро, включно з цією опорою, може завалитися на колії. І щоб такого не було, то вирішили будувати опору отут. Крім того, інша сторона цієї підошви заходить під діючі колії метро, і, відповідно, з-під них її теж вибивати ніхто не буде, тому що тоді б довелося закривати рух цією частиною червоної лінії вже не на 2 доби, а набагато більше.
Так само проблемно демонтувати паркан метро, оскільки ми з вами вже бачили під час попереднього огляду, скільки на ньому всяких інженерних мереж, які потрібні для того, щоб функціонувало метро, і знімати їх, потім відновлювати після розбирання цих стійок, це теж і дорого, і довго. Тому, наскільки я зрозумів, планують зробити наступне. Зріжуть верхню частину, потім, наскільки можливо, близько до паркану обріжуть оці V-подібні стійки і залишать нам на спомин про старий шляхопровід такі собі пеньочки. Що ми маємо станом на зараз на місці майбутньої проміжної опори номер 1 нового шляхопроводу? Бачимо, прорізали асфальт, частково його прибрали. Тут, нагадаю, в нас вже є рядок з 11 нових паль під цю опору. А отут з'явився ще один рядок, набили такі потужні двотаври. І вже з тієї розповіді, що ви щойно від мене почули про особливості старої опори, ми можемо припустити, що це було зроблено для того, щоб під час розкриття котловану, під час роботи над ростверком нової опори, стара підошва не посунулася в котлован, тому що вона не зафіксована палями якимось. І якщо б таке сталося, то вона могла потягнути за собою і колії метро, і пошкодити паркан з купою комунікацій на ньому. Я вже дуже сподіваюся, що під час зйомки наступного огляду ми побачимо в цьому котловані якусь цікаву роботу, можливо, вже будуть збиті оголівки паль, можливо, навіть буде каркас під новий ростверок. Хтось з моїх коментаторів висловив припущення, що старі опори шляхопроводу, зокрема оцю, що на межі лінії метро, не прибирають звідси, тому що хочуть використати в якості тимчасових під час складання нової прогонової будови. У мене нема такої інформації, і вона мені видається дуже малоймовірною, оскільки якщо зверху вже буде нова прогонова будова, то буде ще більш складно розпиляти і видалити звідси оці важелезні залізобетонні брили. Оскільки зараз я не маю змоги піднятися на стару опору для того, щоб зазирнути на територію метрополітену, ви, певно, побачили вже, що прибрали ту зручну драбину, яка була, я так розумію, з міркувань безпеки, то зазираємо крізь паркан і бачимо, що стара устійна опора номер 3 ще на своєму місці, укіс на своєму місці, облицювання не прибирали, кабелі не переносили, прибрали лише ригельні насадки, але це сталося в той день, як я фільмував вам попередній огляд. Я вам казав, що це мали зробити. Потім мені телефонували, писали, що я зарано поїхав, не показав вам цього, але я подумав, що і без того в нас вийшло дві довжелезні серії демонтажу балок, і вже якось переживемо без видовища демонтажу насадок. Просто зараз констатуємо, в якому стані все перебуває.
Тепер ми з вами перемістилися на іншу сторону Броварського проспекту, за лінією метро, в бік вулиці Будівельників. І бачимо, що тут так само тривають ще роботи з перенесення комунікацій, але тут вони навіть виглядають більш масштабно, ніж там, де ми щойно були. Отже, оце якісь підготовлені плити, схоже, під стіни якоїсь великої комутаційної камери, там далі теж велика камера влаштована. Отут в нас була траншея, її закопали, але ще якісь подекуди відкриті шурфи залишилися. І отам бачу якийсь великий колодязь, навіть з системою обв'язки, можливо, в ньому теж якусь камеру облаштовують. Заходимо на будівельний майданчик і одразу нас зустрічає вже забетонована і навіть загідроізольована нова підпірна стіночка під підвищення насипу. На протилежній підпірній стіночці бачимо вже складена опалубка, але, як хлопці сказали, бетону тут ще немає, вона буде бетонуватися, ця стінка, двома захопками. Тобто отут бетон буде завтра, а отут лише стіна в стадії готової підошви. Отут хлопці розпочали складати опалубку поки що на низ стіни, для того, щоб потім наростити вже стандартними щитами до верху. І головна, найсуттєвіша зміна, яку ми маємо на цій частині майданчика, це щойно забетонована ригельна насадка устійної опори номер 2 нового шляхопроводу. Причому хлопці мені сказали, що якби я сюди приїхав хоча б на 2 години раніше, ніж я сюди дістався, то я б навіть зміг зафільмувати процес її бетонування. Тобто от щойно її накрили тепляком, і навіть коли я вам щось коментував, перебуваючи на протилежному боці проспекту, то цього тепляка ще не було. До речі, бачите, я вам сказав, що стіночка вже загідроізольована, але знов-таки ця гідроізоляція настільки свіжа, що сам процес ще не завершено. Ви знаєте, що я вам час від часу залишаю на згадку якісь відомості про погоду в ті дні, коли фільмую огляди. От сьогодні в нас нарешті плюс 26. Навіть було, коли в мене автівка стояла, то до 28 нагрілася вона. Я думаю, ви вже помітили, що хлопці перейшли на літню форму одягу. І в мене від такої несподіваної спеки щось сьогодні слова одне з одним погано в'яжуться і доводиться робити багато дублів, щоб вам щось більш-менш красиво сформулювати. Зараз я вам показую зовнішній бік підпірної стінки нової.
Нагадаю, що тут її ще трохи підсиплять ґрунтом, і всередині теж буде ґрунт. І від зовнішнього ґрунту до рівня верху цієї підпірної стінки буде десь, можливо, там, пів метра. Тепер я вам показую той колодязь, про який я згадував раніше, в обв'язці, і навіть бачимо, з цього боку довелося забити шпунт. І на цьому місці ми бачимо цікавий момент, що стосується цього насипу. За рахунок того, що він дуже-дуже крутий і складений з піску, і лише десь 20-25 сантиметрів плодючого шару ґрунту, перев'язаного корінням трави, його стримують, то коли почали або бити шпунт, або розкопувати цей колодязь, то насип почав сповзати. І звернув я вашу увагу на цей момент для того, щоб ще раз нагадати, навіщо знадобилося зводити тут цю підпірну стінку. Після того, як буде збудований новий шляхопровід, який буде вищим за попередній, то доведеться досипати, тобто збільшувати висоту і під'їзних шляхів до нього. І оскільки укіс тут дуже крутий, то є два шляхи це зробити. Або звузити верхню частину, це неприпустимо, тому що там і без того замало місця, і люди навіть скаржаться, чому після реконструкції не зроблять шестисмуговий шляхопровід, оскільки там далі в нас будівельників 6 смуг, а тут в нас 4 смуги було по 2 в кожний напрямок. І ще один варіант – це розширити нижню підошву, але це теж, я так розумію, неприпустимо через те, що тоді цей шляхопровід вийде за так звані червоні лінії. Тому обрали проміжний варіант збудувати тут таку підпірну стінку з цього боку, з того боку, щоб ці підпірні стінки утримували в собі оцю надбудову насипу. Хоча якби цей укіс не був таким крутим, як він є, то збільшити його висоту можна було б за рахунок того, що досипати його б зверху і зробити більш крутішим. Тут вже нема куди йому крутішати. Ну а чому не можна зробити підходи до шляхопроводу і, відповідно, шляхопровід шестисмуговим, це, я думаю, вже теж зрозуміло через земельні питання. Тобто, якщо розширювати ще на дві смуги насип, то з того боку в нас торгівельний центр, а з цього боку довелося б суттєво захопити частку скверу. І сподівався я щось цікавеньке знайти для вас в цьому колодязі, але, на жаль, він порожній. Ну, я все ще схильний думати, що тут так його відгородили для того, щоб побудувати всередині якусь велику комутаційну камеру. Можливо, для неї оті стінки з гільзами, що стирчали під кабелі з них. Повертаємось до нашого шляхопроводу, милуємось свіжозабетонованою ригельною насадкою в опалубці. Тепляк є, але хлопці ще його не встигли так щільно обв'язати, підіткнути скрізь, тому можемо навіть зазирнути під нього, щоб побачити свіженький бетон, випуски арматури під майбутні підфермники і далі випуски арматури під каркас шафної стінки. Тобто все те саме, що було на нульовій опорі з протилежного боку проспекту.
Тепер я піднявся на маневровий тунель метро для того, щоб осягнути вже в повному вигляді свіжозабетоновану устійну опору. І хочу ще раз повторити, що цей тунель розбирати не планують. Я про це вже безліч разів казав і в оглядах, і в коментарях, що якби вам цього не хотілося, але все одно це власність київського метрополітену, і київський метрополітен не вважає за доцільне його звідси прибирати. В ньому всередині знаходяться інженерні мережі, в ньому прокладені колії, і якби навіть взятися за таку роботу, то це потягнуло дуже багато незручностей, які просто не заради чого. А як же це тоді все залишиться? Я вам казав, що хлопці з автомагістралі «Південь» мають перегідроізолювати його наново. Також я ще раз уважно роздивився ті креслення, які я вам показував ще в самому першому огляді з цього об'єкту, і там все більш-менш видно. Проміжок між цією устійною опорою та тунелем буде забутований і буде від шафної стінки якась суцільна, скоріш за все, монолітна плита, яка буде накривати оцей проміжок і сам тунель. З цього боку мають розібрати устійну опору стару, мають розібрати цей укіс, але все одно тут залишиться якийсь крутий укіс, який буде зроблено. Ну, я так розумію, що там буде ще нанизу якась підпірна стіночка, і в такому вигляді воно буде стояти. Тобто прогонова будова нового шляхопроводу, вона не буде торкатися цього тунелю, але між нею і тунелем буде дуже мало місця. Але схоже, що це буде навіть дуже-дуже мало місця, оскільки зараз я тримаю камеру на рівні верху забетонованої ригельної насадки. І ми розуміємо, звісно, що ще на ній будуть підфермники, висоти яких ми не знаємо. Ще не бачили ми з вами конфігурації прогонової будови, які там будуть на ній опорні частини, які опорні частини будуть між нею та підфермниками, наскільки це все підійме прогонову будову над рівнем насадки. Я так думаю, що буде ще поздовжній профіль такий, що від центру буде розухилка і прогонова будова буде дугоподібною. Але все одно ми з такого рівня бачимо, що зараз тунель навіть без додаткової плити на ньому виглядає наче вищим за цей рівень. Тому нам на сьогодні залишається лише ворожити, як це все буде, або радше дочекатися, поки сюди вже почнуть прибувати частини прогонової будови, поки хлопці почнуть їх складати, щоб побачити, що то воно буде в кінцевому варіанті. От бачимо, хотів вже завершити зйомку, а тут підійшли хлопці і почали ув'язувати тепляк. Кажуть, що прийде потім Нічна зміна попроливає все водичкою і вже завтра будуть бетонувати оту підпірну стінку, про яку я вам казав. А після будуть в'язати каркас на шафну стінку цієї опори. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Patreon'і, через банківські картки та через функцію спонсорства на YouTube. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на оновлення мого сайту Avdokushyn.info. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!